Поки вона вигідна владі, вона не закінчиться. Вона буде, ну, як столітня війна. Помаленьку будуть зупиняти все. Вже ви подивіться, вони один з другим зустрічатись не хочеться. Заради народу. Зустрінься. Та колись один казав, з дьяволом треба зустрічатись, тільки щоб люди не вмирали. А вони, тисячі людей для них мелоч. І вона буде безкінечно так, ну, наше покоління, я маю на увазі моє, не застане закінчення війни і не святкуватиме її.
Я хочу, щоб вона кончилася сьогодні. І чим швидше, тим раніше. І щоб було все дуже добре і дуже гарно, і дуже хорошо. Дуже жалко цих манюсіньких діток, хай би брали таких лучше, як ми. А вони ж тільки починають жити, їх убивають. Я не знаю, я щодня Богу молюсь рано і ввечері, щоб вона кончилася сьогодні.
Перемогою українців до вересня місяця.
А чому думаєте, що до вересня?
Бо я так думаю.
А чим ви хотіли, щоб закінчилось? І я так само. Щоб мир був пошвидше. Так як вони зараз вирішуються, буде не скоро. Має пройти 5 і 10 років.
Від того, наскільки швидше політики, керівники держав домовляться між собою, та ж Росія і Україна прийдуть до якоїсь спільного вирішення цього конфлікту, бо від простих громадян це все не залежить.
Мені кажеться, що треба тих менше русських пускати сюди, буде проще. Швидше війна закінчиться.
Ще протягом року буде колотитися оце воно, поки не будуть допомагати самі жителі. Як жителі будуть допомагати, то буде все нормально. Вважайте, 80% допомагають жителі. Бо щоб жителі не допомагали, я думаю, там би партизанська якась війна була.
Від нашого правительства, я так вважаю. Багато чого зависить. Ну і від нас, звісно. Як будемо воювати? Ну, більшість від правительства, я вважаю.
Я думаю, що воно хорошо закінчиться, буде в пользу нашу. І цього дуже хочеться. Вам не можу словами передати. Я хочу, щоб був мир і чим швидше мир, щоб ця Росія від нас пішла і щоб вона нас не зачіпала. Я вважаю виновною Росію і більше нікого. Наше правительство, я думаю, хоче ж теж миру. Ну, не виходить, Росія сильніша нас.